День. Підприємство «Компред» пропонує до вашої уваги нову модель боксу для генератора. Чим вона відрізняється від попередніх? Тим, що раніше ми ставили профнастіл, зверху всі сторони були зашиті профнастілом, але ну, це не зовсім практично і є питання до цього матеріалу. Тому ось нова модель, вона цільна металева, вона зроблена з листа нуль вісім міліметрів, пофарбована ґрунт-емаллю три в одному, сімдесят двадцять чотири колір. В чому її особливості? Технічні і конструктивні. Шафа відчиняється для зручного обслуговування. От як капот машини піднялись, тут і бензин залить, і щось, якісь там свічки, і ще щось, не викачуючи генератор ззовні. І дві дверочки відчиняється. Дана конструкція дозволяє ставити генератор до десяти кіловат без проблем. Знов таки, дивіться, вона, щоб кришку, ну, вороги не вкрали, отак її опустили. Звідсіля її або замочком, або карабінчиком защолкнули. Дверки закрили на замочок, все, ляда не піднімається, дверки закриті. Внизу вентиляційні отвори для вентиляції при роботі генератора. Все продумано, анкерне е, кріплення, полосочки з отворами все є. Тож, готове до експлуатації. Виробляємо бокси різного типу, різних розмірів, е, за вашими кресленнями, за вашими технічними завданнями. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, з задоволенням зробимо для вас цю продукцію. Дякую за увагу.